Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно смачний омлет з сиром, овочами, підчеревиною. Такий омлет виходить дуже соковитий, ароматний, ніжний. Думаю, всім він сподобається. Для його приготування нам потрібні такі інгредієнти. Яйці, підчеревина копчена, я вже нарізала маленьким кубиком її, цибуля ешалот, можна взяти іншу, помідори, нарізала також кубиком. Також потрібен болгарський перець, кабачок цукіні, який потрібно натерти на великій терці, тертий сир, а також спеції, чорний перець, копчена паприка червона та італійські трави. Також сіль. В сковорідку висипаємо підчеревину та додаємо трошки оливкової олії. Ставимо все на плиту. Поки підчеревина буде смажитись, ми збиваємо яйці та додаємо спеції і сіль. Тим часом підчеревина гарно підсмажилась і час додавати цибулю. Далі додаємо помідори, червоний перець та кабачки. Тушимо овочі на середньому вогні приблизно десять хвилин. Потрібно дочекатися до того моменту, коли весь сік випарується. Далі вливаємо яйці і швиденько засипаємо все тертим сиром. Накриваємо сковорідку кришкою і будемо готувати омлет п'ять-шість хвилин. Більше не потрібно перетримувати, так як омлет получиться сухим, а нам це не потрібно. У мене пройшло п'ять хвилин і ось такий красивий омлет вийшов. Зверху можна прикрасити зеленню, у мене цибулька і кріп, і можна подавати до столу. Також можна його подати і в красивому блюді. Омлет виходить дуже ніжний, неймовірно смачний. Для мене це краще любої піци, кіша. Попробуйте приготувати такий омлет, надіюсь, він вам сподобається. Він виходить дуже соковитий, ніжний, багато сиру. Ну, дуже-дуже смачно. А я вам бажаю бон апетиту, нових зустрічей!